Книга Числа, глава двадцять перша. І почув хананеянин, цар Араду, що сидів на полудні, що Ізраїль увійшов дорогою Атарім, і він став воювати з Ізраїлем, і взяв у нього до неволі полонених. І склав Ізраїль обітницю Господові й сказав: Якщо справді даси ти народ той у мою руку, то я вчиню їхні міста закляттям. І вислухав Господь голос Ізраїлів, і дав йому хананеянина, і він учинив закляттям їх та їхні міста, і назвав ім'я тому міста Хорма. І рушили вони з Горгори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ. І померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: Згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: Зроби собі сарафа і вистав його на жердині. І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. І рушили Ізраїлеві сини, і таборували в Овоті. І рушили вони з Овоту, і таборували в Іє-Гаварімі, на пустині, що перед Моавом, від сходу сонця. Звідти вони рушили й таборували в долині Зереду. Звідти рушили й таборували на тім боці Арнону в пустині, що виходить із аморейської границі, бо Арнон – границя Моаву між Моавом та амореянином.
Тому розповідається в книжці воєн Господніх: Вагев у Суфі і потоки Арнону, і спад потоків, що збочив на місце Ару, і на Моавську границю опертий, а звідти до Бееру. Це той Беер, що про нього сказав Господь до Мойсея: «Збери народ, і нехай я дам їм воду». Тоді заспівав був Ізраїль цю пісню: «Піднесися, кринице, співайте про неї. Криниця вельможі копали її, її викопали народні достойники берлом, жезлами своїми. А з Мідбару до Матани, а з Матани до Нахаліїлу, а з Нахаліїлу до Бамоту, а з Бамоту до долини, що на Моавському полі, у верхів'ї Пісгій, що звернена до пустині. І послав Ізраїль послів до Сигона, аморейського царя, говорячи: «Нехай я перейду в твоїм краї. Ми не збочимо ні на поле, ні на виноградник, не будемо пити води з криниці, ми підемо царською дорогою, аж поки перейдемо землю твою». І не дав Сигон Ізраїлеві перейти в границі його. І зібрав Сигон увесь свій народ, та й вийшов напроти Ізраїля на пустині, і прибув до Йохці, і воював з Ізраїлем. І вдарив його Ізраїль вістрям меча, і посів край його від Арнону аж до Ябоку, аж до синів Амону, бо аз границя синів Амону. І позабирав Ізраїль усі ті міста, і осів Ізраїль у всіх аморейських містах, у Хешбоні й по всіх залежних містах його. Бо Хешбон – місто Сигона, царя Аморейського він, і він воював з першим моавським царем і забрав увесь його край з його руки аж до Арнону. Тому й розповідають кобзарі: підіть до Хешбону, нехай він збудується, і хай міцно поставиться місто Сигонове. Бо вийшов огонь із Хешбону, а полум'я з міста Сигонового. Він місто Моавське пожер, володарів арнонських висот. Горе тобі, о Моаве, ти згинув, народе Кемошів.
Він зробив був синів своїх утікачами, а дочок своїх дав у неволю Сигону, царю Аморейському. І розбили ми їх, згинув Хешбон до Дівону, і ми попустошили аж до Нофаху, що аж до Медви. І Ізраїль осів в Аморейському краї. І послав Мойсей розвідати про Язера, і вони здобули його залежні міста і заволоділи амореянином, що жив там. І повернулись вони, і пішли дорогою Башану. І вийшов Ог, цар Башанський, насупроти них, він та весь народ його, на війну до Едреї. І сказав Господь до Мойсея: не бійся його, бо в руку твою дав я його й увесь народ його та край його, і зробиш йому, як зробив ти Сигону, цареві Аморейському, що сидів у Хешбоні. І вони побили його й синів його, та весь народ його, так, що нікого не зосталося. І вони заволоділи краєм його. Амінь.